Сьогодні я зустрівся зі своїм підписником. Його звати Сергій. Він з України, зараз проживає в Німеччині і приїхав до Албанії. Разом із Сергієм ми зробили невелике інтерв'ю, де він розповість про свої емоції, про те, що він побачив в Албанії і чи сподобалась вона йому чи ні. До цього інтерв'ю ми не готували заздалегідь. Це просто буде розмова, щира розмова, де людина розповідає про емоції, про побачене, про те, що вона відчуває. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь мій канал. Вас попрошу підписатися на нього, поставити вподобайку до цього відео, написати невеличкий коментар. А у кого є можливість підтримати канал, це можна зробити в описі каналу або закріпленому коментарі. Привіт, Сергій.
Привіт, Саша. Дуже радий зустрітися на каву.
<laughs> Взаємно. Сергій, розкажи, будь ласка, звідки ти?
Я з Миколаєва. Я поїхав в 23-му році, коли була можливість виїхати з України. Ну, так сталося, що ми рік жили в Нововолинську і дуже вдячні місцевій церкві, яка нас прихистила. А потім ми поїхали в Німеччину, і там нас прихистила місцева німецька церква. Ми їм також дуже вдячні за це.
Скільки ти прожив в Німеччині?
Ну, я вже 2 роки в Німеччині, в мене тимчасовий захист в Німеччині, діти вчаться в школі. Взагалі чудова країна, і я їм дуже вдячний за те, що вони нам надали прихисток, вони класні.
Ти перелетів до Албанії, декілька днів вже тут знаходишся. Розкажи, будь ласка, свої враження про цю країну.
Ну, диви, я прилетів по бізнесу взагалі-то поспілкуватися з одним українцем, в якого є веб-студія. І враження від Албанії дуже цікаві. Ну, по-перше, це зовсім не те, про що вам розказують блогери, і особливо зовсім відрізняється від того, про що вам розкажуть туристи. Це дуже цивілізована європейська країна. Ви подивіться, як тут чисто, класно, прибрано, а в центрі взагалі Були і там мармурові тротуари. І це дуже класно виглядає. Тобто тут атмосфера старовини, вайб моря і бізнесова атмосфера. Тут люди роблять бізнес. Я здивований, але багато албанців, що я бачив, а я за ці 3 дні поспілкувався з багатьма місцевими, я побачив, що вони поїхали в Європу, там заробили початкові гроші і приїжджають сюди робити бізнес тут.
Що тебе найбільше здивувало в Албанії?
Найбільш приємно мене здивував оцей морський вайб. Тобто всі на розслабоні, ніякого стресу, ніякої політики. До речі, в них сьогодні вибори, але вони всі п'ють каву, і найбільш потужне, що сьогодні я бачив, це велопробіг. Ну, тобто всі албанці зібралися на велопробіг з Дуреса до Вльори. Дуже багато музики, дуже багато людей, і це в них подія номер один. А політика вже потім. Ну, тобто вони не переймаються про політику, вони не переймаються про завтрашній день, вони взагалі ні про що не переймаються, вони просто живуть. Як от в латинських країнах кажуть «пура віда». Тут воно якось інакше називається.
А ваша ваш.
А ваша ваша.
<laughs> Нікуди не поспішають, так, все буде, але потім.
І в них дуже смачна кава, дуже класна кава, мені дуже подобається. І мені дуже подобається от цей спокійний вайб, що я можу сидіти на березі під пальмою, відкрити ноутбука і працювати. Да, до речі, тут можливо відкрити ноутбука на березі і працювати під пальмою, бо є де сховатися від палючого сонця.
<laughs> Сергій, скажи, будь ласка, як тобі ціни в Албанії, якщо порівнювати їх з Німеччиною, ну, можливо, з Україною?
Так, українських цін я наразі не знаю, бо я вже 3 роки, 2 роки не в Україні. Але порівняно з Німеччиною набагато дешевше житло. Тобто зараз вже початок сезону, я зняв комнату за 20 євро на добу. А на місяць люди знімають, якщо на рік, я чув, десь по 450 євро на місяць коштує нормальна квартира, якщо на рік знімати. І це не однушка, це можна і велику квартиру зняти за цю суму. Тому дуже здивували ціни на житло, дуже здивували ціни на медичне обслуговування. До речі, медичне обслуговування. В мене заболів зуб, була ситуація Ахтунг, і треба було звернутися до лікаря. І отут я був приємно здивований. Ну, по-перше, значить, дуже класна лікарня стоматологічна, дуже класний стоматолог, знає 4 мови. Тобто я себе відчував як пацієнт, а не як Хворий. І я зміг розказати, що трапилося, що треба допомогти, і мені в той же день допомогли. Тобто мені не треба було чекати місяць там або 3 місяці чергу. А це дуже круто. Обійшлося 30 євро. Так що це взагалі вражений, das ist fantastisch. А що ще сподобалося? Ще сподобалося, ну, ми про ціни говоримо. Ходили ми сьогодні з Сашком по ринку. І там ціни, ну, от як були в Україні до початку війни. І справа не в цінах, справа в тому, що воно все свіже, все натуральне. Помідори такі, як мають бути помідори, тобто не ГМОшні, вони справжні, вони смачні. І ось тут купуєш їжу, трішечки з'їв і наївся. Тобто не треба оце їсти, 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 а потім ще хочеться їсти. Тобто тут їжа дуже якась така екологічна, я би сказав, мені це подобається. Дуже смачна кухня, мені дуже подобаються їх буреки з сиром, вони класно роблять. І дуже подобається місцева кава. А, це я вже казав, але подобається.
Скажи, будь ласка, атмосфера, от ми були з тобою на ринку, да, як на нас люди дивилися? Дозволяли знімати, не дозволяли?
А, тут же ж не заборонено знімати. Я прийшов, кажу, а я хочу зняти відео і дружині показати, скільки коштує риба. Так, знімай, знімай, немає проблем. А, для дружини обов'язково знімай, покажи. Люди дуже доброзичливі. Ну, справа в тому, що вони дуже полюбляють туристів, розуміємо чому. І вони відкриті до туристів. Тобто, якщо я турист, то я можу будь-що знімати, будь-що купувати, і мені завжди раді. Але вони щирі. Вони щирі, вони справжні. Ось я вчора купив хліб і сир в невеличкій крамничці біля свого будинку. І ще півгодини спілкувався з продавцем. Ну, просто отак поспілкуватися за життя. Він мені багато порозказував про Албанію, я йому про Україну. І просто доброзичлива людина, яка завжди рада приділити півгодини свого часу, просто щоб поспілкуватися. Це круто.
Сергій, скажи, будь ласка, де ти зупинився, які райони вже встиг побачити?
Диви, я зупинився в районі пляж. Мені порекомендували це знайомі ріелтори, тому що там дуже близько до моря. Ну, дійсно, від будинку до моря 5 хвилин пішки. Тобто я проходжу через двір і можу піти покупатися. Да, до речі, я не знаю, як там погода зараз в Північній Європі, але тут дуже спекотно зараз, можна купатися. І дуже-дуже красивий пляж. Ну, тобто, такого гарного пляжа я не бачив ще ні в жодній країні.
Бігова дорожка, велосипедна доріжка, потім доріжка для мам з візочками, з дітьми. А, тут фішка місцева. Місцеві тати, татусі дуже полюбляють з візочком вигулювати своїх дітей. І татусь іде і пишається, що в нього є діти. Дуже багато сімей, в яких є діти. Дуже багато дітей. От я дивився, виходиш на вулицю, діти, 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 діти. Тобто у всіх є діти, і вони цим дуже-дуже пишаються. Ну, тобто країна дуже лагідна до дітей. І діти тут володарі всього.
Так, вони дуже полюбляють дітей. Дитина може йти по вулиці, і просто незнайома людина може за посмішку щось дитині подарувати. Просто що дитина посміхнулася. Це прикольно.
Ну, я теж цим посміхаюсь на всяк випадок. До речі, люди дуже доброзичливі і дуже приємні спілкування. Дуже, дуже посміхаються.
В яких районах ти ще побувати встиг?
Ну, був в центрі. Центр дуже цікавий, і центр дуже відрізняється від інших міст. Він такий трішечки автентичний. От дуже схожий, от як щось середнє між Миколаєвом і Одесою, але замість платанів пальми. А потім зручно, дуже зручний центр міста. Це зараз я в районі Волга, він теж класний, і тут, бачите, модернові будівлі, а позад мене пляж класно. Ну, мені найбільше сподобався район пляжу, бо я там живу, і мені там подобається, що бігові доріжки, можна побігати.
Сергій, скажи, будь ласка, погода, море, люди. Загальне відчуття твоє.
Ну, погода, люди кажуть, що холодно, деякі ходять в джемпері, але мені спекотно. Ось я в футболці, і мені дуже спекотно, влітку буде ще спекотніше, скоріш за все. Дуже багато сонця, дуже багато світла, але до цього можна звикнути, одягаєш окуляри і нормально. От, тому дуже комфортно, дуже приємно, а дуже незвичне повітря з йодом. Тобто тут в морі є водорості з йодом і дуже класно оцей вайб йодістого моря, такого, як було в Миколаєві на Кінбурні. Мені це дуже подобається. І, до речі, оце сидиш на березі з ноутбуком, і мозок працює набагато краще. Тобто програмувати тут краще.
Розкажи, будь ласка, про свою діяльність. Чим ти займаєшся, як ти заробляєш на життя?
Значить так, диви, я вже 25 років роблю сайти.
Коли тільки сайти починалися, я захопився цим бізнесом і роблю і досі. Але зараз я додав до цього ще CRM-системи, чат-ботів з штучним інтелектом, ну тобто сучасні деякі штуки. А також відео, відеомонтаж зі штучним інтелектом і дуже багато інших цікавих сучасних речей. Але в центрі всього цього вебсайти як система, куди приходить ваш клієнт і купує те, що ви продаєте, послугу або товар.
Давай я по-другому в тебе запитаю. Є людина, чим ти їй можеш допомогти? Кому ти можеш допомогти?
Я можу допомогти малому середньому бізнесу, тобто підприємцям, які мають потребу продавати свої послуги або товари. А зараз все продається в інтернеті. І я можу робити маркетингове дослідження, допомогти упакувати товар так, щоб інші захотіли його купити. Ну, тобто зараз не можна просувати товар, просто кажучи, купи, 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 купи. Зараз це не працює. Дуже багато реклами теж не працює. Працює інше. Треба зрозуміти, чого хоче клієнт, зробити маркетингове дослідження і упакувати свій продукт так, щоб його захотіли купити. Ось, наприклад, я зараз роблю онлайн-курс зі створення сайтів. Але курсів, де вчать робити сайти і заробляти, вже багато, і ніхто не хоче їх купувати, бо їх забагато на ринку. Але є підприємці, які хочуть зробити сайт своїми руками. Чудово. Що я роблю? Я дослідив цю нішу маркетингову і роблю курс, на якому я вчу робити невеличке маркетингове дослідження, упакувати правильно свій товар, написати правильно офер і тексти, які продають, і зробити простий сайт на WordPress, який зробить вам перший обсяг грошей і перші продажі. Потім можна замовити дуже крутий, дуже класний, але перші продажі ви можете зробити і самі, просто зробивши невеличкий сайт за триденний марафон. І оце я його зараз планую дописати і запустити, він буде також в Ютубі.
Що для тебе важливо при виборі країни? От коли ти обирав країну, або, можливо, колись будеш обирати країну для <laughs> наступного проживання.
Ну диви, я зараз живу в Німеччині. І Німеччина мені дуже подобається. В Німеччині в нас є друзі, в нас є церква, це як сім'я фактично, це рідні люди. І для мене критерієм було, що там є наша церква. Але в Німеччині є дуже класний нюанс, який дуже подобається тим, що вона в центрі Європи і можна їздити Або на відпочинок, або в ділові подорожі, або просто подивитися в різні країни. Ось зараз я в діловій подорожі в Албанії. Дуже подобається, дуже класнюча країна. А якщо би я обирав країну за іншими критеріями, так? От давайте я розкажу зараз, якби я обирав, якби просто підприємець, айтішник. Давайте подивимось на Албанію очима підприємця, айтішника або цифрового кочівника, або просто фрілансера. Так? Тут дуже така цікава річ. Значить, я поспілкувався з місцевими, дуже невеликі податки, це дуже класно, дуже проста система, як от наш український ФОП третьої групи. Так? А, до речі, буду знайомитися з бухгалтерами, вони розкажуть детальніше, і я розкажу відео більш детально. А далі, дуже атмосферний вайб, який допомагає продуктивно працювати. Бо я сидів, сидів, працював над цим своїм курсом і відчуваю, не вистачає енергії його закінчити. Знання є, енергії нема. Приїхав сюди, подихав морським повітрям, енергії хоч відбавляй. Оце зараз сяду, допишу, і як тільки повернуся в Німеччину, то він вже буде в Ютубі. А далі, що цікаво ще тут для підприємців або фрілансерів. Тут дуже динамічно розвивається ринок. І я думаю, що тут можна щось і місцевим продавати, якщо ви програміст або айтішник, або ще щось. Тут, я думаю, веб-студії і дизайн зайде. Але навіть якщо працювати на будь-які країни світу, то тут зручно, тут от сів в кав'ярні, взяв за 1 євро там каву, чи скільки там тут коштує 3 копійки, і сидиш собі, працюєш на морі під пальмою, як треба. А в Таїланді так не можна. Чому? Бо там немає захисту від сонця, і тебе сонце буде палити очі. Тут цивілізована нормальна кафешка, але прямо на морі. І не одна тут. Все узбережжя такими кафешками вкрите. І тут ще мені подобається для фрілансерів відчуття безпеки. Тобто дуже багато поліції, поліція дуже ввічлива, дуже цивілізоване населення. Ну, ось, до речі, приклад. Вчора йду по місту, а в мене вже дуже старий рюкзак і розстібнувся карманчик рюкзака. До мене підійшла одна людина і каже: ось дивіться, у вас там рюкзак розстібнувся, будь ласочка, застібніть. І, тобто Вони піклуються про те, щоб в мене не випали ніякі там документи або ноутбук, або ще щось. І є відчуття такої безпеки. Спокійно, розслаблено, безпечно, не треба нікуди поспішати. Сидиш собі, працюєш. Ось я зараз дороблю один сайт клієнтці з Канади, там сайт з ветеринарного діла, з ветеринарної справи. Я зараз його дороблю і потім буду записувати далі оті курси.
Сергій, що б ти сказав українцям, які вагаються приїхати до Албанії?
Ну, дивіться, безпечно, цивілізовано. До речі, вражений рівнем медицини. Тобто дуже просто попасти до лікаря, і лікарі досить високого рівня, досить високого класу. Тобто, ну, я думав, як це? Ну, Албанія, там десь це край географії, але ні. Це така ж цивілізована країна, як і Україна, наприклад, або інші країни. Ну, тобто, це країна, яка була раніше, може, на рівні Радянського Союзу, але зараз вона дуже-дуже стрімко зростає і дуже стрімко стає цивілізованою. І ось мені це дуже подобається. Тобто, коли країна вже цивілізована, це чудово, а коли вона вже досягла рівня і зростає ще вище, це круто. І Албанія зростає, от відчувається, все будують, все підчищають, все роблять, пляж зараз чистять від водоростей. Ну, тобто країна, яка піклується про себе і щось зростає. І тут є відчуття, що в країні дуже цікаве майбутнє. Тобто тут люди не думають, а як же ж буде завтра. Вони просто живуть, кайфують від життя і народжують діточок і гуляють з ними по пляжу.
Як би ти описав країну трьома словами?
Красиво, смачно, безпечно.
<laughs> Круто.
<laughs> До речі, дуже смачно. Вони дуже класно готують і дуже смачна їжа. І, до речі, вчора був в українському ресторанчику рибної як це? В українському рибному ресторанчику. Дуже сподобалося, як вони готують, дуже смачно. І це дуже корисна їжа. Вона справжня, це не синтетика, якась хімія з супермаркету, це справжня нормальна їжа. І мені подобається, яка в них кухня. Але вона дуже різна, дуже, тобто не можна сказати, що тільки морська або там ще якась. Ні, дуже, дуже різноманітна і дуже смачно.
Скажи, будь ласка, збираєшся ти ще приїхати до Албанії?
Ну, диви, по-перше, я планую з родиною приїхати до стоматолога, бо дуже сподобався рівень місцевого стоматолога. І я вже записався на вересень з всією родиною. По-друге, ми плануємо приїжджати обов'язково на літо, просто покупатися з малечею в морі, бо це круто. От для відпочинку це чудова країна. Тут баланс європейської цивілізованості і моря. Море класнюче, дуже раджу. І я планую своїх привозити сюди, коли буде можливість. Ну а з Європи літак тут не так дорого коштує, 2 години летіти, так що дуже раджу.
До речі, а скільки ти купував квитки, коштують сюди?
Ну, мені обійшлося 78 євро в обидва кінця. Тобто це дуже недорого. Ми заздалегідь купували квитки, і це на одну людину. А взагалі, якщо купувати ще більш заздалегідь, то буде ще дешевше. Тобто квитки недорогі, летіти дуже комфортно, 2 години і вже поруч з Дурресом. Аеропорт десь кілометрів 30 від Дурреса, і їхати, ну, 20 хвилин від аеропорту до пляжу.
І скажи, будь ласка, скільки ти за трансфер заплатив, що тебе довезли з Тірани в Дуррес?
Ну, диви, я не можу сказати, бо це ж люди знайомі везли, але зазвичай тут беруть там 30-40 євро за те, що тебе зустрінуть, відвезуть. Інколи більше, інколи менше, але ну, ціна приємна. Таксі взагалі недорого коштує. І, до речі, дуже класно розвинений міський транспорт. Тобто є буси, можна доїхати в будь-яку частину міста. Мені це подобається.
Сергій, я дуже вдячний тобі за те, що ти провів зі мною цей день. Ми чудово поспілкувалися, було дуже мені приємно. Сподіваюся, що скоро тебе побачу знову в Албанії, побачу твою сім'ю, і ми знову поп'ємо кави.
Добре, Олександре, дуже дякую тобі за те, що ти показав мені цікаві місця в Албанії і провів чудову екскурсію по країні. Країна дуже цікава і варта того, щоб її відвідати.
Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. А у кого є можливість підтримати канал, це можна зробити в описі каналу або закріпленому коментарі. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!